Надія Володимирівна мешкає сама. Діти заходять в гості та допомогти. Без діла 81-річна жінка не сидить. Прибираючи у квартирі чи готуючи на кухні, звикла слухати радіо. Уже місяць приймач мовчить.
Обидно, тому що ми вже люди старі, привикли до трансляції, слухаємо постійно.
Не працює радіо і в інших жителів будинку.
Мені воно необхідне, тому що я сліпа, і я не бачу на часи, мені радіо всі новості каже, і время мені каже, і мені без радіо дуже важко.
Часом із приймачів чути шум, або ж вони починають працювати дуже тихо. Через кілька днів знову замовкають.
Точних 3 місяці. Еле-еле. І все. І ми платимо вовремя.
Мешканці продовжують сплачувати абонентську плату і хочуть, щоб приймачі запрацювали. Люди кілька разів зверталися в контакт-центр із обслуговування абонентів акціонерного товариства «Укртелеком». За місяць ремонтувати радіоточки так ніхто і не з'явився.
По гарячій лінії дзвонили в Київ, да. І вони тільки записують наші дані, а результатів нема ніяких.
Пані Світлана каже, раніше, коли в Полтаві працювало бюро ремонту радіо, на заяви абонентів реагували швидше.
Давно не приходить. Тож вони, як було, позвониш, так вони, я питаю, чого ви тут лізли? Радіо справлять. І воно, видно, там по криші, де я ж не в курсі діла.
За поясненнями, скільки людям чекати, доки їхні радіоточки відремонтують, ми звернулися до полтавської філії «Укртелекому». Менеджер із регіональної безпеки Сергій Князєв телефоном пояснив, коментувати це питання на камеру у товаристві не будуть. Можуть прислати список телефонів, за якими треба звертатися щодо ремонту радіо. Однак ця інформація є у вільному доступі на сайті організації. Ірина Соляник, Андрій Якутін, Полтавські телевізійні новини.